Доброго дня! Перед вами новий набір від Bosch, шуруповерт і гайковерт. Він поставляється в такому гарному кейсі. Він набагато більший, ніж стандартний кейс від шуруповерта бошовського. Кейс, причому, досить гарної якості. В шуруповертах, які поставляються окремо, вони, ну, менш тонкі. Тут такий більш товстий. На двох защолочках. Так, в наборі виходить шуруповерт, гайковерт, зарядка, ну і, звісно, два акумулятори в комплекті. Іде одна біта в комплекті. Ну, стандартні 120 лі шуруповерт. Він нещодавно почав випускатися. Досить гарно в руці сидить, непогано виглядає. В общем, все в ньому хватає. Тобто дешево, сердито і якісно. Гайковерт. Ну, має 100 ньютон видає, це досить багато. Має так само, як і шуруповерт, дві швидкості. Так само дуже легко сидить в руках. Ну і за цю вартість я взагалі не знаю, що може бути дешевше. Цієї вартості, який пропонує Bosch, два інструменти за такі смішні кошти. Причому в гарному кейсі, який можна покласти сюди якесь приладдя, тут якесь приладдя докласти. Тобто все продумане, все добре. Так що, я думаю, вам він сподобається. Всього найкращого. Заходьте, купляйте, живіть.